Ви мене чуєте? Ви тут?
Ви не чули, про що говорить опозиція.
Вона має пройти три кола ада.
Це просто треш.
Друзі, всіх вітаю з Верховної Ради України.
В нас алярм, в нас пропав народний депутат.
Це пленарний тиждень. Дуже багато сьогодні проголосували надзвичайно важливих законів.
Одну секундочку, зупиніть, я не сказав почати голосування.
Пропагандистські марафони телеканал «Рада» вперше за тридцять три роки існування українського парламенту не показують парламент. Працюють як будка Офісу президента.
Ну що це таке сьогодні з Радою?
Тут бюрократія просто.
Підписуйтесь на наш ютуб-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.
Ага, це, це, це важлива інформація, яку ви передали.
Отже, сьогодні Верховна Рада України конституційною більшістю більше трьохсот голосів проголосувала за два надзвичайно важливі законопроекти.
Який спрямований на врегулювання правової колізії, яка, на жаль, виникла після ухвалення закону про мобілізацію.
Коли приймали цей дурнуватий закон про мобілізацію, казав з цієї трибуни, там багато помилок.
Це законопроекти, до речі, Європейської солідарності. Не часто монобільшість ставить їх до порядку денного, ну але от сьогодні такий рідкісний, важливий е- і дуже продуктивний день.
Сьогодні ми приймаємо закони наших колег, депутатів з опозиції Фріз і Гончаренка. Чому? Тому що тоді, коли ми приймали закон про мобілізацію, ви не чули. Ви не чули, про що говорить опозиція.
Першим законопроектом, який проголосований за основу і в цілому, він звільняє від мобілізації жінок та чоловіків, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, діти, батьки, рідні брати чи сестри загинули або зникли безвісти під час воєнного стану.
На жаль, при ухваленні законопроекту про мобілізацію в статті двадцять третій вставлено поняття "пропавші безвісти". Далі порядком кабмінівським було встановлено, що цей статус має бути підтверджений рішенням суду. Але цього неможливо зробити апріорі, тому що подібна річ не встановлюється судом.
І дуже важливо відзначити, що мова йде не лише про військових, зниклих безвісти, а й цивільних. Це дуже важливе уточнення.
Було включено положення стосовно того, щоб цивільні, які були звільнені з полону, так само мали можливість отримати відстрочку. Це є вкрай важливим, адже вони потребують так само, як і наші захисники, які звільняються з полону, відновлення і фізіологічного, і психологічного.
І ще один важливий законопроект, також зміни про, до закону про військовий обов'язок і військову службу, яким ми пропонуємо відновити право військовослужбовців на звільнення з військової служби через загибель або зникнення безвісти під час війни.
Це очевидна річ. В мами двоє синів.
Обидва служать. Не дай Боже, один загинув чи зник безвісти, а другий не має права звільнитися, бо вона народила його від іншого чоловіка. Яка різниця? Для мами це два її сини, а то його брат.
Нарешті вдалося винести ці закони в порядок денний. Але окрім цього, я б хотіла наголосити про ті проблеми, які досі залишаються у війську: провал мобілізації, відсутність якісного забезпечення дронами, РЕБами, цукорками, старлінками та іншим, призначення та переведення бійців на непрофільні посади, а віднедавна навіть вузькопрофільних спеціалістів-медиків у піхотні підрозділи.
Також законопроект, який дуже давно назрів, я б сказала, навіть перезрів, про право.
Забрати всі державні нагороди і виплати, кошти в тих, хто зрадив нашу країну.
Історія прийняття цього законопроекту була дуже довгою.
Коли наші сили безпеки і оборони в квітні двадцять другого року відбили ворога, наш парламент конституційною більшістю в триста шістдесят два голоси підтримав цей законопроект.
Він пройшов перше читання, але
Натомість що відбулось? Законопроект мого авторства з колегами був заблокований в цьому парламенті і з'явився невідкладний Президента.
у нас же все має позитивне йти від Зеленського. І от сьогодні, нарешті, цей законопроект прийняли в цілому.
Але ганьба полягає саме в тому, що тут ці рішення мають прийматися миттєво. Тут такі рішення мають прийматися незалежно від автора, незалежно від фракції, незалежно від групи. І вже в дві тисячі двадцять другому році цей парламент після того, як прийняв триста шістдесят два голоси законопроект про позбавлення нагород, за два тижні міг проголосувати його. Ще два роки ганьби. Зараз її потрібно припинити.
Значить, він позбавляє державних нагород тих осіб, які були засуджені за тяжкі злочини, дії проти національної безпеки, хто пропагує державу-агресор.
Цей закон дійсно запрацює виключно на позбавлення державних нагород, почесних звань, ну і так далі, так далі, так далі, і не буде застосовувати санкції відносно всіх громадян України, грубо кажучи, від трусів до носків.
Всього в Україні дев'ятсот тридцять сім героїв, і от окрім справжніх героїв, тих, хто життям своїм довели відданість таку Україні, жертовністю своєю захищали нашу державу, серед цих прекрасних людей в списку, в переліку героїв України і досі залишаються Дмитро Табачник, там якісь орденоносці вони там, Микола Азаров.
Зараз державними нагородами досі володіють зрадник єдинорос Однораленко, який представник псевдопарламенту Д Н Р, Зрадник, який в кримській окупаційній адміністрації Баталін.
От серед зрадників більше сорока осіб, які е, мають ордени, медалі, високі державні звання. І мова тут не лише про їх відзнаку, а й те, що вони ще користуються і пільгами відповідними, вони і їх родини від держави.
Вони мають бути позбавлені будь-яких пільг, якими вони до сьогоднішнього дня користуються в Україні.
Треба відзначити, що парламент також проголосував за негайне направлення цих законопроектів на підпис президенту Зеленському. Ну і враховуючи, що в Офісі президента часто ручки десь губляться, там можуть роками не підписувати певні законопроекти, дуже уважно слідкуємо, як будуть підписані от саме ці законопроекти.
Зараз у нас сорок сім законів, які були відправлені до пана Президента, які не отримали ані вето, ані технічне вето, ані підпис. Наскільки я пам'ятаю, після цього у нас є можливість самостійно повернути ці закони. Хоча жодного разу в історії України такої процедури не застосовувалося.
Власне, сьогодні було створено за основу цей законопроект проголосовано щодо створення єдиного державного реєстру військовослужбовців і вдосконалення порядку ведення військового обліку.
Зазначена редакція є значно кращою, на відміну від того, що намагалися просувати раніше. Разом з тим, до цієї редакції є ряд зауважень,
Але сюди не включаються військовослужбовці, наприклад, сил спеціальних чомусь операцій.
що також викликає достатньо питань стосовно дискримінаційного підходу при формуванні реєстру військовослужбовців.
І ще там є одна дивна дуже новела, що хочуть зберігати в цьому реєстрі всю інформацію про військовослужбовців сімдесят п'ять років.
Це є порушенням Міжнародної конвенції захисту персональних даних і тому, з нашої точки зору, не потребує такого строку, який буде встановлено на рівні закону.
Також сьогодні прийнято євроінтеграційний законопроект про захист персональних даних,
Без обговорення, тому одразу я ставлю на голосування.
яким ми підвищуємо рівень захисту приватного життя, враховуючи європейські стандарти, конвенції, директиви, які насправді надають більше прав суб'єктам персональних даних на їх захист, але це не стосується, безумовно, державних чиновників, політичних діячів, тому що певні персональні дані, там, зокрема, ну, як ви знаєте, декларація показує багато персональних даних, які не є конфіденційною інформацією.
Добре, ну йдемо далі.
Ну, дуже важливий також прийнято сьогодні законопроект Я зараз вам скажу, називається він щодо цифровізації виконавчого провадження.
Цей законопроект про виправлення попередніх помилок, про виключення людського фактору, коли мова йде про боржників, що сплачують борг і автоматично, без корупції, без тиску, без шантажу, без бюрократії виключаються з реєстру боржників.
Це важливо, тому що роками іноді людина висіла там і дізнавалася випадково або блокувалися всі рахунки.
Але одразу хотів би зробити застереження: вводиться в дію лише через шість місяців після того, як він буде підписаний. Ну, за ці шість місяців далі будуть терпіти ті, хто потерпають, коли навіть незначний штраф фактично блокує всі можливості фінансових розрахунків.
Ще один важливий законопроект, що стосується боротьби з корупцією і зловживаннями в лікарських закупівлях.
Оскільки лікарські засоби, що закуповуються Д П Медзакупівлі України, є пріоритетними для населення, важливо забезпечити широку конкуренцію, зокрема шляхом мотивації фармацевтичних виробів їхніх представників до виходу на український ринок із застосуванням спрощених процедур державної реєстрації лікарських засобів.
І от таким способом ми намагаємося спростити цю реєстрацію, якщо мова йде про перевірені медичні препарати, і тим самим, сподіваюся, це позитивно вплине на ціну ліків.
Ми перевірили ціни в аптеках, і виявилося, що на самі, ну, такі популярні препарати в два-три рази ціни вище, ніж в європейських аптеках. Це просто треш, ну, знаєте, вже гірше нема куди.
Серед законопроектів, які сьогодні прийняті в цілому, це і створення спеціального реєстру жертв сексуального насильства російських окупантів.
Ми домовилися, ніхто не буде ставити поправок, тому я одразу ставлю пропозицію прийняти цей законопроект в другому читанні та в цілому.
В Генеральній прокуратурі сьогодні зареєстровано триста чотирнадцять кримінальних проваджень про сексуальні злочини російських окупантів. Злочинці мають бути покарані, ці злочини не мають терміну давності. Ну і в цьому законопроекті йдеться і про компенсацію. Серед законопроектів, які прийняті за основу, це і спрощене регулювання питання щодо отримання громадянства або посвідки на проживання в Україні.
Наприклад, воює за Україну білорус. Звичайно, він воює за Україну, він має право на українське громадянство. Ми дали право його дружині також швидко отримати українське громадянство. Абсолютно правильно. Але уявіть собі, а дружині білоруській, наприклад, чи грузинки, яка є заміжньою, одруженою з українцем, який є вояком, воює за Україну в Збройних силах, вона має пройти три кола ада. Ну, очевидно, що це треба терміново виправляти.
Але тут потребує допрацювання цей законопроект до другого читання, аби не дати можливості під, ну, цим от спрощеною такою реєстрацією сюди проникати людям з недобрими намірами, скажімо так.
Всіх запрошую проголосувати.
Дуже важливий законопроект, прийнятий в другому читанні, це забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб.
Ви бачили, що виступав омбудсмен, давав офіційну позицію щодо того, що люди повертаються на окуповані території. І це сором і ганьба владі.
Це величезна проблема сьогодні для наших е, переселенців. Ну і ще важливий законопроект – це формування та ведення переліку терористичних організацій, створення відповідного реєстру.
Насправді цьому законопроекту вже понад три роки, чи якщо не чотири. Це фактично про алгоритм і методику визначення внесення груп організацій до списку терористичних. Росіяни використовували таку лазівку про неможливість нашого законодавства реагувати, коли ми фактично незаконні збройні формування не могли визнати терористичними організаціями. До прикладу, в Італії так звані представницькі центри так званих ел де ен ер.
Ми сьогодні дискутували і в першому читанні прийняли законопроект,
Реформа МСЕКів. На цьому утворенні паразитували корупціонери, які мали змогу купити посвідчення про інвалідність.
тому що скарги на оці бюрократію, зневажливе ставлення до військовозобов'язаних, до зловживання отримуємо щодня як народні депутати. Ну,
І все суспільство збурили ті фотографії очільників МСЕКів, мільйони доларів, які вони накопичили в результаті своєї так званої професійної діяльності.
друзі, ось таким насиченим, але позитивним, з правильними голосуваннями був сьогоднішній парламентський день. Підписуйтесь на наш YouTube канал, задавайте питання, що вас цікавить про той чи інший законопроект в парламенті. Все буде Україна, друзі!